Залежність від їжі, значить, що її так само треба кинути, ну, їсти ми мусимо. Що означає взагалі харчова залежність і як це зрозуміти, от, що погане, що добре, як це собі десь там...
Ні, ви розумієте, їсти то треба.
Ну, так.
Бо в нас така природа, бо тому що їжа дає енергію, дає будівельний матеріал.
Так.
І нам потрібен будівельний матеріал, і нам треба енергія для того, щоб ми прожили 120 років як розрахований організм.
Так.
Але їжа то є корисна і не корисна. І от від цього і у нас виникають 90% проблем, симптоми, які дають хвороби. Їжа дає хворобу. Їжа є причиною хвороби. Але як правильно? Але ви правильно сказали, нам то батьки, коли закладають ці харчові звички, а ще й до 5 років, коли в нас нема свідомості, і ми не усвідомлюємо, що нам батьки дають, а потім, коли ми звикли, як і батьки, їсти то саме, а потім ті самі болячки, що в батьків, і нам передаються. І думають, що це генетично передається. Ні, генетикою все хорошо. Генетикою може бути якихось 5-10% передача якоїсь там хвороби.
Це все набуте вже.
А це набуто звичкою.
Звичка родинна.
Звичка родинна, що це обов'язково треба з'їсти там то, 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 і ясно, що з цього і виникають ті чи наслідки завжди є. Ти робиш вчинок і отримаєш наслідок. Рано чи пізно він настане. Але які наслідки, які звички, правильні чи неправильні?
Пане Юрію, зараз ефір телевізійний, інтернет-сторінки, ну просто насичені програмами, які практично забороняють нам їсти, ну, відсотків 90 того, що є в магазинах.
Так.
Тобто тепер страшно їсти все.
Так.
Хліб страшно їсти, дріжджі і так далі.
Так.
Ковбаси, балабаси і все решту страшно їсти, м'ясо штучне і так далі. Взагалі м'ясо штучне зараз, рис штучний зараз. Ну, якщо розібрати, дивіться, нітровані овочі, фрукти. Жах просто, що їсти, що не їсти, і де та дійсно та сама межа шкідливі і нешкідливі продукти. Звідки їх реально взяти, якщо ми от живемо в такому світі?
А, ну в цьому плані тут вже трошки легше. Тут можна все-таки, але проблема є, ви правильно сказали, 99% продуктів, які є в супермаркетах, вони є некорисні.
Якісь штучно чимось доповнені, скажімо так.
Так. Вони доповнені, загальним словом хочу сказати, щоб вони розуміли, що у нас до 1999 року в харчові продукти не додавали харчові добавки.
Так, так.
Тобто єшки, консерванти, барвники, ароматизатори, Рихлителі, там плюс розпушувачі, оці всі емульгатори, оце все не додавали.
Так, так.
І вона була Нормальна традиційна їжа.
Короткотермінова для зберігання, правда?
Але короткотермінового зберігання.
Так.
А тепер як зробити, що так як населення росте на землі, то харчова промисловість домовилася з хімічною промисловістю, що давайте ми будемо в продукти харчування додати деякі сполуки, щоб ми термін зберігання продовжили. Продукту ми продовжили термін зберігання, а людині укоротили. І людина тоді оцей продукт, як ми кажемо, харчові добавки, а я би чесно сказав би, це хімічні сполуки, які в кінцевому результаті в нашому організмі дають токсини.
Сполуки.
Це токсини, це отруйні речовини. Вони не повинні в нашому тілі і залишатися, але вони там накопичуються. І що саме цікаво, мало які виводяться з організму. От які ці є токсини, харчові добавки, вони дуже шкідливі для нашого організму.